Тимчасовий захист українців в Іспанії. Так, іспанки частіше не носять. Точніше, я не бачила, що вони носять головні убори. Все тому, що шкіра в них інша. Вона не так засмагає і не згорає. Я ношу, і Левчик носить, хоча в Левчика інший тип шкіри, не такий, як у мене. Я згораю. Я ж згорю просто, через то я ношу. А діткам іспанки вдягають, тому що їздили е, класом на екскурсію, всі дітки прийшли в панамках, в шляпках, в чому було, в тому і пройшло. Одним словом, вдягають дітям. А стосовно себе, так, не одягають взагалі. Я думаю, що це, ну так би мовити, генетика також грає свою роль. Е, Тут люди живуть і їхні організми вже пристосувались до таких умов. Це так, як африканці, вони темні, темна шкіра, тому що в них багато сонця. Так і тут так само, у них волосся таке закручене і воно гарно виглядає. Тобто навіть по волоссю, по шкірі видно, що іспанці закальонніші, ніж ми. Всім гарного дня! Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, звертайтеся.